У дружбі і в сім'ї, як ми програмуємо? Токсичними навіюваннями, да? Наприклад, я просто хочу, щоб ти не робила дурниць. І на вигляд це таке піклування, піклування, да? А навіювання яке? Ти некомпетентна. Твої рішення всі безглузді. Угу. Далі. Оце моє любиме. Моє любиме. Ти знаєш, це не критика. Я просто хочу, щоб ти була кращою. Це не критика. І на вигляд це нібито підтримка, да? А навіювання яке? Те, що ти зараз є, погано. Бо я хочу, щоб ти була краще. Значить, в сьогоднішньому дні, зараз, ти погана. Давай, ну постарайся. Або далі. Ти занадто себе жалієш, да? На вигляд правда. А навіювання яке? Твої почуття неважливі. Ти не маєш права на емоції. Ти не маєш права на емоції. Не перебільшуй. Не перебільшуй. Угу. На вигляд ніби така, знаєте, виглядає ніби тверезість. Ніби тверезість. А навіювання яке? Твої емоції неадекватні. Твої емоції неадекватні. Як ми самі себе програмуємо? Моє любиме, тому що я проводжу дуже багато консультацій у жінок. І я чую ці програми, і в мене волоса стають дибом. Да? Наприклад, <clears throat> самопрограмування. Я, мабуть, для цього не створена. Я, мабуть, не створена для цього.